Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео саме про велопрогулянку, велопокатушку. Прийдемо сьогодні 50 кілометрів, місця знаходяться поблизу Києва. Виїжджаємо, значить, з Борисполя, потім їдемо вгору, потім Петропавлівське, потім Вишеньки, Гнідин, а потім вже розберемося, буде невеличка вам інтрига. Там є три маршрути, там вже вирішимо. Хочу сказати, що погода сьогодні прекрасна. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Хочу сказати, виїжджаю вже з міста, давайте розповім трішки, що змінилося з моїм іміджем, тобто ви вгадаєте, що змінилося з моїм стилем, тому давайте, поки я стану, ви вгадуєте. Є у вас пару секунд. І хто вгадав те, що я одів джерсі ось таку, тому що мені нема кого положити речі, там навушники все взяв, ключі, тобто не хотів собі одягати цю сумку, тому що не сильно зручно. Далі, це я зняв ось цей козирьок з цього шолома, тому що він мені трішки надоїв вже. Хочу сказати, що козирьок я таки не знайшов переклад на український, тому що там якісь такі дивні переклади всі, і ви б не зрозуміли, про що я говорю. Ну, в принципі, якщо я не показав би. Далі, хочу сказати, що на моєму велосипеді додав ось такі ліхтарики, ось такі спереду, і також ззаду, після велосотки. Ліхтарики від компанії OnRide. Хотів причепити ось сюди, там, де емблема трек, але там він не влазить. Можна причепити ось сюди, там, де мій старий висить, але він світить ось так, буде прямо світити. А я б хотів, щоб він світив би ось так. Тобто як ліхтарик такий великий. Далі хочу сказати, що хотілося б додати на свій велосипед ось сюди сумку, ось таку, щоб положити сюди ремкомплект, там речі, або ось сюди купити таку невеличку, щоб можна було почепити собі. Щоб не боятися те, що можна проколотися, тому що сьогодні я також виїхав без ремкомплекту, і до цього, в принципі, я їздив, і коли я проб'юсь, моє відео закінчиться, тобто буде вже такий трешовий контент. Тому, друзі, не будемо гаяти часу, виїжджаємо. Під'їжджаємо вже майже до гори, а зараз заїхали подивитися на ось ці прекрасні машини. Як вам такі? Порше ось така. Кому подобається Порше, ставте вподобайку. Ось дивіться, який тайкан. Хай почекає, через роки 3 придбаємо його. Хто також хоче придбати свій Порше, ставте вподобайку. Ось так будемо мотивувати людей, щоб ставили вподобайку. Ось просто подивіться на цю Порше. Панамера, Тайкан, Каєн, Макан. Прекрасні машини, а ми їдемо на нашу велопрогулянку.
Нас вітає село Гора, заїхав вже, проїхав від Борисполя сюди 5 кілометрів. Можна ці маршрути їхати також з Києва, тобто просто буде в іншу сторону. І, наприклад, заїхати, тобто, знову вгору і поїхати потім по київській трасі, ну, Бориспіль, Київ. А зараз чекаємо світлофор і виїжджаємо до того місця, там, де поворот на Петропавлівський, кілометрів, напевно, 10, можливо, 15, я думаю, не більше. Тому, в принципі, їдемо тут трішки. Мені не сильно подобається їхати, адже тут і машини, і небагато місця для велосипеда. Але далі буде набагато краще, тому що там і ліс, і машин небагато, і також буде спуск, і підйомчик гарний, тому чекаємо. Покидаємо вже село Гора. З'їжджав вже майже до Петропавлівська, хочу сказати, що сюди не 15 кілометрів, не 10, а 9,5, трішки вас обманув. Хочу сказати, що участок, що знаходиться від гори до даного повороту, не дуже прекрасний, тому що там мало місця, машини, наче їх і не багато, але вони літають і не сильно так комфортно. Як вам така дорога, поки я їду, жить прекрасно. Але ми їдемо не прямо, а повертаємо зараз наліво. Як бачите, тільки полосили, прекрасно. Заїжджаємо, бачите, Петропавлівське. Їдемо зараз прямо, значить, майже до кінця. Там буде далі паркан. І повертаємо направо і просто-напросто їдемо по прямій, тобто по центральній, і вийдемо так до Вишеньок. Проїхав вже 11 кілометрів, хочу сказати, що їду спокійно, тому що десь знімаю, щось вам розповідаю, щось придумаю нове. Хочу сказати, що маршрут повністю асфальтний, але я хочу сказати, що в кінці там буде три маршрути, тобто можна поїхати по Бориспільській трасі, яка їде на Київ, потім можна поїхати, повернути не наліво, а направо, поїхати по цій прекрасній дорогі, яка виходить знову сюди, тобто там, де ми їхали, поворачували сюди. А можна поїхати через лісництво, там є така дорога, трішки ґрунтовка буде, гравій. Можливо, там трішки цікавіше маршрут, тому що там ліс, трішки спокійніше, менше машин. Тому, друзі, вирішимо вже наприкінці. Ці маршрути можна поїхати і з Києва, тобто їде до Бортничі, потім їде в Гнідин, потім Вишеньки і знову Петропавлівське, і можете поїхати знову на Бортничі, а можете поїхати до гори і потім вже по трасі їхати. Або поїхати по трасі, потім по лісництву і виїхати знову в Бортничах. Тому маршрут, в принципі, непоганий, прекрасний. Як бачите, вже під'їхали до даного повороту, повертаємо сюди направо. Буде тут зупинка, центр написано. І далі у нас пряма дорога прекрасна, без машин.
Асфальт, хочу сказати, що 100% буде, але, як говорю, якщо вибрати інший маршрут, то буде там і гравій. Тому вирішувати вам вже. А ми поїдемо сьогодні найцікавішим маршрутом. Яка ж сьогодні прекрасна погода просто. Спокійний вітерець малесенький. Ці звуки природи просто неймовірно. Так виїхати після обіду, після навчання, прокататися, зняти вам відео. Неймовірні емоції. Але дані емоції перериває дана машина. І там ще дві машини їдуть. Минулий раз, хочу сказати, що їхав даний маршрут, то взагалі машин не було, а сьогодні щось вони роз'їздились. Так що ось так, просто неймовірно. Тепло, тобто так і не жарко, і не холодно, комфортно. 26 градусів. А я трішки прискорюсь і доїжджаємо майже до Вишеньок. Приїжджаємо ось такі невеличкі ямки, да, є невеличка ділянка, яка не дуже, але, як ви бачите, вже через метрів 30 прекрасна дорога. Потім буде спуск невеличкий, чудово, там, де можна їхати 60. А на кінці даного маршруту, тобто, як ми підійдемо вже майже до Бортнича, там, де поворот направо і наліво, там, де будемо вже вирішувати, куди їхати, там буде, хочу сказати, що підйомчик такий прекрасний підйомчик, він такий невеличкий, але доволі ось такий, різкий. А ми їдемо. А зараз давайте розповім, чому мені сподобався даний маршрут, розкрию вам секрет. Перше, це тому, що є ось така прекрасна ділянка, ідеальний асфальт, ось такий невеличкий лісок, ось там сосновий, повітря неймовірне, можна тут прекрасно гнати. Так подобається дана ділянка. Якщо б вона була б постійна, це просто був би неймовірний маршрут, схожий трішки на Київський. Там також такі ділянки, але повітря просто неймовірне. Ще тут є дві речі, чому подобався мені даний маршрут, це те, що тут є підйом і спуск. Тому що це даному маршруту продає тільки якось більше емоцій, більше якось адреналіну і також важкості, і маршрут стає драйвовішим. Проїхавши 18 кілометрів, ми під'їжджаємо до ось такої зупинки лісництва, і де починається даний спуск. Також тут є дорога напротив. Через ліс, давайте там трішки покажу. Не буду сьогодні їхати. Можливо, наступний раз вам зніму відео, як поїхати проти даної дороги, тому що подивіться на картах перед цим. Так, є дорога там, через вулицю потім треба проїхати. Ось так вона виглядить, як ви бачите. Також є дорога ось туди. І також для тих, хто любить ось такий пісочок, можна також поїхати на МТБ.
Але там такий пісок, що МТБ навіть не справився. Також є ось там поворот якийсь. Я думаю, що на лісництво йде, напевно. А можливо, там якась, можливо, база відпочинку яка зроблена. А ми наближаємося куди? До спуску. Оп-оп-оп. Оце страшновато було. І спуск, і тормоза не працюють. Ну що, їдемо? Ось так вона виглядить і фік, і поїхали. Під'їжджаємо вже майже до Вишеньок. Хочу сказати, що спустився з даного спуску. Нічого вам не знімав, тому повертаємося назад, зніму вам, покажу вам. Хочу сказати, що написано підйом 9%, як бачите, знак. Непоганий такий підйомчик. Летів там 60, тому нічого не знімав, тому що дорога була не найкраща, машини могли бути, і краще ще раз повернутися, ніж впасти там і все. І вже приїхав, називається. Заїхав даний маршрут знову. Ось так він виглядає, це середина маршруту даного. Ось так спуск і ось там десь вже фініш. Зараз вам покажу. Ось так виглядить кінець майже цього спуску. Ось такий красивий краєвид. А ми їдемо вже далі. Напевно, це вже початок Вишеньок. А далі після Вишеньки йде Гнідин і далі вже вирішуємо. Заїжджаємо вже до центра. А зараз хочу сказати, що буде той знак, який є майже в кожному місті, навіть в селі. Хто ще не здогадався, здогадуйтесь, я вам трішки дам підсказку таку, після якої ви 100% вже здогадаєтесь. Це пов'язане кохання до даного міста, там де ви живете, села, селища. Я думаю, після цих слів вже зрозуміли, що це за місце. О, Кулиничі, ось як бачите, можна поїсти смачненьких пиріжків, булочок, хто хоче, заїжджайте. Так що, бачите, маршрут навіть харчування є. А хто здогадався, що буде ось такий знак, ставте вподобайку, а ми їдемо ось туди, тобто ми їхали звідти, повертаємо направо, тому що перед цим я їздив прямо, потім вуличками приїхав так само цю саму дорогу. Тому їдемо одразу правильно, щоб не наїжджати там лишніх кілометрів по якимись вулицями. Прекрасні машини, які гудуть. А ось тут є вода. Я перед цим хотів водички попити, грошей себе не взяв. А ось тут є навіть і води де набрати. А зараз заїхав ось такий парк, можливо, не можна їхати по даному газону. Тут така травичка, можна сказати. Але ми трішки порушили правила, заїдемо. Тут є ось такий пам'ятник, а зверху знаходиться гніздо лелек. Ось такий парк.
Тому, друзі, а ось тут ще школа також є. Хто із вишняк, ставте також вподобайку. Напевно, це буде відео найбільше там, де сказав, що ставте вподобайку. Вже, напевно, раз третій, четвертий. Пишіть в коментарях. А ми їдемо. Проїхали вже 21 кілометр. І так, друзі, закінчується Вишеньки, починається через метрів 100 Гнідин. Зараз трішки ускоримося. Як ви бачите, Гнідин. Проїхали ми вже 23 кілометри. Тільки що я запитав у місцевого, чи можна сюди приїхати. Сказав, що можна, тому побачимо. Хочу сказати, що можна було по центральній їхати, але там гучно і краще тут, там, де свіже повітря. Ось так проходять весняні вечори. Прекрасно. Весняні, осінні. Проїхати, якщо центр, також хочу сказати, що був знак «Я люблю Гнідин». Хочу сказати, що він красивіше, ніж в Вишеньках. Також є фора по дорозі, тобто не потрібно куди там зворачувати направо, наліво, там наїжджати ще лишніх кілометрів, а по дорозі, тому кому потрібно похарчуватися, щось випити, щоб підняти свій рівень енергії, тому заїжджаємо. А залишається десь кілометр до даного підйомчика. Можна сказати, такого гарного, прекрасного, який забирає майже всі сили. А ми, друзі, під'їжджаємо до даного підйомчика. Він, кажеться, невеличкий, але він такий втомлює. Жалко, що немає знака, який показує, який тут градієнт. Тобто, знаєш, така вона невеличка зовсім, а якщо заїжджати, то така складновата. Одразу переключився на третю передачу, зараз буду на другу переключатись, тому що заїжджати важкувато, особливо ще й знімати. Але заїдемо. Заїхав вже половину маршруту, скаже, що тут найскладніше, а там далі вже йде фініш. Тому їдемо далі. І да, друзі, ми його подолали. Даний підйомчик. Хочу сказати, що я ніколи не переключався на найменшу передачу, яка знаходиться спереді, і заїжджати було набагато краще. Тому потрібно експериментувати. Зараз зробимо фотографію для прев'ю. З даної гірки, ось так вона виглядить. Потрібно бути обережним, тому що і машини, і також не найкращі тормоза. Ось так. Краєвиди просто божевільні.
А поки робив собі заставку для відео, в мене спав ланцюг. Потрібно зараз одягати. Зараз будуть брудні руки. Прекрасно, потрібно шукати якісь листочки, можливо. Зараз будемо щось придумувати, тому що не хочеться руки замазувати собі. Знову заїхав в ліс, також хочу сказати, що тут і будинки якісь будуються, тобто комплекси, далі там і бази відпочинку. Хочу сказати, що тут також повітря свіже, вологе. Ще хочу сказати, що ми виїжджаємо з Гнідина, і ще хочу сказати, що я якось надів той ланцюг, взяв ту гілочку, дякую той гілочці, що вона там лежала, одягнув його і не замазав свої руки брудним ланцюгом. То тут десь яка непогана якась дорога така лісова, але там щось закрито, тому не будемо то їхати 100%, а є ось там дорога. Хочу сказати, що до поворота на Бортничі і на Петропавлівське залишилось кілометри, напевно, ще 3. Проїхали вже 27 майже, тому розвертаємося назад і їдемо. Проїхав вже майже 28 кілометрів, зараз полягає складне питання, куди їхати, направо чи наліво, тобто чи на Бортничі до Києва, чи їхати на Петропавлівське і знову додому. Але той самий маршрут хотів показати вам трішки краще, тобто, напевно, поїду до Бортничі, а далі вже вирішу, тобто, щоб поїхати через лісництво такою там лісовою дорогою з гравієм. Хочу сказати, що по трасі їхати можна, але доволі скучно, нема що вам знімати, виїздили там разів 300 і більше, тому зараз буду поворачувати наліво. Їхати приблизно до Бортничів, напевно, кілометрів до 10. Виїжджаємо. Переїжджав тільки що даний трас, приїхав від повороту метрів 300 і дивіться, який кар'єрчик. Скажіть, прекрасний. Прекрасно. А ми їдемо далі. Проїхали загальну дистанцію 30 кілометрів. Заїхали вже до Бортничів. Від даного повороту після Гнідина до майже в'їзду до Бортничів 4-5 кілометрів, небагато. Поки їду до Бортничів, давайте розповім трішки про емоції від них. Тут така своя атмосфера. Начебто це і Київ, а начебто і вона знаходиться далеко в Києві, там якось гучно, деякі райони, деякі спокійні такі спальні райони, але тут так. І ліс начебто рядом, і місто начебто, а зараз під'їхав водички попити і набрати. Хочу сказати, що все правильно їхав, після прямої повертаємо направо і їдемо десь метрів 100, напевно, і повертаємо на таку ґрунтову дорогу. Там є трішки асфальту і ґрунту, Так що зараз побачимо. А ось і цей поворот. Наліво. Все, тепер йде вже лісництво. А далі, в принципі, такий гравій, асфальт. Ну, непогано. Щось бігає. Заїхали в даний ліс, проїхали вже 35 кілометрів. Вийде сьогодні трішки більше, ніж 50, напевно, можливо, і буде якраз 50. Зараз порахую. З Києва до Борисполя десь 20, напевно. Ну, якщо не десь я не накружляю ще, то, в принципі, повинно вийти якраз 50. Тому що ще потрібно доїхати додому, тому да, десь так буде. Тут можна, в принципі, гнати, але дорога така трішки підрозбита. А далі повинна, можливо, бути гарна дорога. Можливо, положили непогано, тому що їздив десь місяця 4 назад. Там була дорога гравій. Не знаю, можливо, буде нормально, можливо, ні. Він там невеличкий участок, але метрів, напевно, навіть не метрів, а кілометр, напевно, є десь. Така тут дорога, начебто і асфальтна, але якісь гравій є. Начебто її положили, начебто і ні. Напевно, ні, не положили. Це просто залишилось після старої дороги. Проїхався тільки що КАМАЗ і все повітря забруднив. Все тепер стало пильне і також воняє дизелем. Але нічого, ліс все швидко розвіє і нормально буде. Якось потрібно організувати групку з Велорайд Бориспіль, щоб проїхати даним маршрутом якраз 50 кілометрів. Вони десь так їздять, тому що щось я не встигаю з ними поїздити, то тренування, то ще щось, то ще щось і не встигаю. Навіть не то, що не встигаю, якось не виходить в мене, не виходить. Але сьогодні, думаю, знімаю відео, прокатаюся. Також сьогодні буде вечором прогулянка. Оставлю на дану групу посилання в описі. Їдуть сьогодні вони до Харківська начебто, і потім знову додому. Але вони виїжджають о 19, тобто відео на яке я вам вже не зніму, тому що вже темно. А от потрібно знімати ось так вдень. Тому якось потрібно, можливо, на вихідних організувати якусь, запропонувати, щоб проїхатись даним маршрутом, додати ще, можливо, якісь ділянки і щоб вийшло там кілометрів 100, наприклад. В принципі, щось можна таке зробити. Можна, наприклад, поїхати, дивіться, їдемо, значить, Вороньків, потім Київ, потім їдемо до Просіва, і з Просіва ми виїжджаємо до Вишеньок через той маршрут лісний, а потім Вишеньки, Гнідин і через цю дорогу лісництва можемо приїхати. Не знаю, чи буде це 100 кілометрів, ну 80-100% є. А ось і гарна дорога. Проїхав вже майже 40 кілометрів, виїхав з даного лісу майже, тобто їжджаю там, де кільце буде, і вже траса Київ-Бориспіль.
Хочу сказати, що гнати тут можна так нормально і 35 гнав по даним ямам, по гравію. Тому мені потрібно вже не гревел, а вже МТБ. Так як я ганяю по такому гравію на шосейнику з 23 колесами, то я думаю, що на гревел я буду по такому піску спокійно їхати 35. Жарт, звичайно. Там їхати кілометрів, напевно, 7, не більше, але подихати свіжим повітрям також потрібно. Головне, щоб колесо переднє не прокололо, тому що щось камінь мені вилетів в обод, щоб не порізало. Зараз потрібно переглянути і вже залишається кілометрів, зараз порахую, 15 і Бориспіль. Тобто за сьогодні вийде 55. Це вже точно. Тому що, а можливо навіть не 55, можливо 50, тому що я їздив до лісництва і назад мене входило 30, але я ще заїжджав трішки далі, тобто як в лісі, і ще там проїжджав кілометри 2-3, і в принципі входить і 30. Тому, можливо, не 15, а кілометрів 13, але вони швидко пройдуть, тому саме цікаво, чого немає. Ось така велопрогулянка, прекрасна. Як доїду додому, тоді вже зробимо висновок. Прогулянка сподобалася, емоції прекрасні. Велосипед начебто за дану велопрогулянку цілий, але ще не кінець. Ще 13 кілометрів. Зараз давайте перевіримо. Ні, все нормально, не здуває, все хорошо. Ось так виглядає велосипед, ось такий захід сонця прекрасний. Ми розвертаємо його і їдемо. Проїхав 45 кілометрів, і тут вимкнувся годинник, знаходжусь зараз на зупинці Мала Олександрівка, начебто. Під'їжджав вже майже до гори. І також ще в мене розв'язалася обмоточка, тому буду їхати ось так якось. Пробував замотати, але там потрібна ізолента, тому потрібно заїхати додому. Але я залишив тут кілометрів, напевно, ще 5, не більше. Так що зараз докручу, швидкість трішки має збільшилась, їхав 35, 33 середня. Так що неймовірно. І так, друзі, от і завершилася дана велопрогулянка, покатушечка. Вийшла ми 53 кілометри, маршрут був прекрасний, хочу сказати, що був і гравій, і чистий асфальт, і красивий ліс, і чисте повітря, емоції зашкалюють. Хочу сказати, що виїхав, як я говорив, з Борисполя, потім Гора, потім Петропавлівське, Вишеньки, Гнідин, Бортничі, і потім заїхав в лісництво і знову до Борисполя. Хочу сказати, що вийшло просто неймовірно, задоволений даним маршрутом. Також хочу сказати, що можливо, якщо зроблю, то залишу трек в описі. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні та на перемогу!